Перша справа, теж це була така, були чисельні такі судові спори з приводу цього, чи можна надати дозвіл на земельну ділянку одночасно декільком особам. І раніше була практика, буквально там рік, в двадцять першому році, здається, в двадцятому, була практика про те, що да, дозвіл можна надати одночасно декільком особам. Тобто це не заборонено. І от, от постанова Верховного суду, яка була вісім, прийнята вісімнадцятого травня двадцять другого року, ще раз Верховний суд підтвердив, підтвердив те, що дозвіл на розробку проекту землевідведення треба надавати всім, хто звернувся. І якби одночасно декілька осіб можуть розробляти проект землеустрою, а вже хто з них отримує ділянку, ну, хто перший звернеться за затвердженням і наданням у власність такої земельної ділянки. Насправді тут Верховний суд в більшій мірі, ну, не в більшій мірі, він керувався частиною сьомої статті сто вісімнадцятої, що цілком, в принципі, логічно, яка передбачає виключний перелік підстав для відмови у наданні дозволу, тобто там немає такої підстави, як те, що дозвіл уже надано іншій особі. І от, обираючи цю постанову, я перш, ну, звернула увагу, що от, розглядаючи цю справу, була окрема думка судді, дуже цікава, от я вам раджу переглянути, якщо буде бажання. Ну, тобто суд сказав, Верховний суд, що так, скільки осіб звернулося, стільки ми надаємо дозволів. А от окрема думка насправді мені більше імпонує, оскільки ну, надання дозволів одразу кільком особам, ну, по-перше, я не бачаю в цьому певної раціональності, оскільки будь-яка особа, яка звертається за дозволом, вона має певні правомірні очікування, що ця ділянка їй буде передана у власність. Вона розробить проект, затвердить, отримує ділянку у власність. Тут паралельно з нею хтось розробляє ще проект, і, відповідно, та інша особа, вона, ну, в першу чергу витрачає кошти на розроблення проекту землеустрою. І, тобто, відомості в Д З К яким чином будуть вноситися, зрозуміло, хто перший звернеться, вже внесе відомості про земельну ділянку і виходить уже на стадії навіть реєстрації земельної ділянки тим іншим, хто отримав дозвіл, буде неможливо, бо ділянка ця вже сформована. І ну, от просто дійсно тут, можливо, якоїсь немає такої, якась є прогалина в частині сьомій статті сто вісімнадцять, бо дійсно надання дозволу одній особі мало б бути відмовою, підставою для відмови в наданні дозволу всім іншим. От, я більше схиляюсь, звичайно, до цієї позиції, але Верховний суд в цьому, ну, бачить трішки іншу, в нього трішки інша логіка, тобто це таке рішення.
Е, наступне щодо завершення процедури приватизації, теж я його обрала з огляду на те, що чимало виникає запитань, як діяти, от якщо особа за життя розпочала процедуру приватизації, проте не встигла її завершити там у зв'язку зі смертю. І, звичайно, що якщо звертаєшся напряму до органу місцевого самоврядування, вони відмовляють, тому що, ну, особа, ну, це право, яке особисте, воно належить безпосередньо особі. І тут Верховний суд, от теж цікаве таке рішення, висловив таку позицію, що якщо спадкодавець за життя висловив свою волю на приватизацію землі і розпочав таку процедуру, то спадкоємець має право в судовому порядку визнати за собою право на завершення процедури приватизації. Тобто в жодному випадку не на визнання права власності вже на земельну ділянку, але на завершення права, на завершення приватизації так. Тобто це можна зробити в судовому порядку і продовжити приватизацію, розпочату, для прикладу, спадкодавцем за життя. Наступне рішення, це теж таке з урахуванням того, що чимало є судових спорів про стягнення безпідставно збережених коштів за користування земельною ділянкою, зокрема, міські ради часто звертаються до власників нерухомого майна, під яким не, не оформлена земельна ділянка, тобто власник володіє нерухомістю, але ну, з урахуванням того, що він е, автоматично починає користуватися земельною ділянкою під таким об'єктом нерухомості, е, Ну, бувають випадки, коли земельну ділянку не оформлюють і ради намагаються стягнути безпідставно збережені кошти у розмірі орендної плати за користування такою земельною ділянкою. І, звичайно, такі були чимало, чимало було судових спорів. Спочатку була та підстава, що ділянка не сформована, отже вона не є об'єктом цивільних прав, за яку могла бути нарахована орендна плата. Тобто це така одна сторона. Ну, в даному випадку от рішення, яке я навела, там, зокрема, було порушено питання, що рада не зареєструвала за собою право комунальної власності, і, відповідно, особа, з якої хотіли стягнути ці безпідставно збережені кошти, посилалася на те, що у ради фактично, ну, немає, не зареєстроване право в реєстрі речових прав, а отже, ну, яким чином вона може вимагати сплату коштів, якщо це не її власність. Але от саме в цій справі такий е, суд висловився про те, що нездійснення державної реєстрації речового права на уже сформовану земельну ділянку не є підставою для звільнення особи, яка от володіє там будівлею чи спорудою, від обов'язку сплачувати плату за користування земельної ділянки комунальної власності, ну, якщо саме цей об'єкт розташований на цій земельній ділянці. І тут яка аргументація була суду про те, що, в принципі, Всі землі, які знаходяться в межах там населеного пункту, вони є автоматично в силу закону належать на праві комунальної власності місцевим радам. Тому факт нездійснення реєстрації, звичайно ж, не свідчить про те, що там земля не належить раді на праві комунальної власності. Е, так, наступна справа щодо правонаступництва К С П. Це теж такі доволі поширені, доволі поширені справи у зв'язку з тим, що часто юридичні особи, які вважають себе правонаступниками колишніх сільськогосподарських підприємств, у яких на праві колективної власності, для прикладу, були земельні ділянки, і ну, вони хочуть в судовому порядку визнати за собою право, ну, право на таку землю. І от суди часто виходять з того, що е, коли створюється К С П, відповідно йому дається державний акт на право колективної власності, до якого додається список осіб, членів К С П. У даній справі, що цікаво, що правонаступник, ну, юридична особа, яка вважала себе правонаступником, надала статут, яким передбачено, що така юридична особа є правонаступником К С П. Проте суд ще раз підтвердив те, що ну, якщо приймається рішення про реорганізацію К С П, то е, ті учасники колишнього К С П повинні стати автоматично учасниками нового. І на це треба, на підтвердження цього потрібно надати відповідний список членів колишнього К С П. Проте в даній справі цього зроблено не було, особа посилалася лише на статут, і суд, зокрема, звернув увагу на те, що перетворення юридичної особи є саме зміна її організаційно-правової форми, а не складу учасників. Тобто, якщо немає збігу в учасниках, які були в колишньому К С П і в реорганізованому там новій юридичній особі, з якої там, на яку було перетворено К С П. Тобто, якщо немає цього збігу, то відповідно вважати правонаступником там юридичну особу колишнього К С П ми не можемо. Ну, це теж така тема, принаймні, чому я її обрала, теж з, з цим стикалась неодноразово, що от зараз дійсно ще й у зв'язку з тим, що були законодавчі зміни, що всі землі колективної власності там приймалися в комунальну, і ради, відповідно, ну, визнавали ці, ці землі, які були колись в К С П, саме комунальною власністю. І от ті особи, які вважали себе правонаступниками, відповідно, оскаржують такі рішення і визнають за собою такі зем... ну, право на такі землі, які колись належали К С П.
Так, і наостанок також, певно, улюблені спори щодо підсудності. Тут, от, можливо, хтось працював із такими справами за участю фермерського господарства, за участю особи, яка отримує землю для його створення. І тривалий час, напевно, ще починаючи з дев'ятнадцятого року, коли оскаржувалося, для прикладу, рішення про повторне набуття землі для ведення фермерського господарства, ну, щоб було зрозуміліше, там до шістнадцятого року для ведення фермерського господарства фізичним особам надавалися землі без проведення торгів. І е, от особа отримувала, для прикладу, фізична особа отримувала землю для ведення фермерського господарства, створювала його і могла, е, ну, могла звернутися ще раз як фізична особа для надання земельної ділянки, знову ж таки, для створення фермерського господарства, поки було дозволено робити це без проведення земельних торгів. І траплялися такі випадки, коли оця повторна, повторне надання цих, ці землі, які повторно були надані, вони могли передатися в суборенду вже існуючому, для прикладу, фермерському господарству. Звичайно, що органи прокуратури дуже активно на це реагували, оскаржували такі накази про передачу земель в оренду повторні. І тривалий час юрисдикція, ну, якби визначалась таким чином, що якщо спочатку Верховний суд виходив з того, що якщо, для прикладу, фізична особа набула право на земельну ділянку, проте ще не створила фермерське господарство, навіть за участі там іншого фермерського господарства, це цивільна юрисдикція, тобто розглядається в порядку цивільного судочинства. І така практика йшла дуже, ну, вона тривалий час була закріплена. Ну, тобто, якщо не створила, або якщо особа звернулася повторно, але на, ну, на, на підставі цих повторно отриманих земель ще не створила фермерське господарство, тобто тут діє саме цивільна юрисдикція, оскільки фі- залучається фізична особа як така, що набула землю, набуття якої оскаржувалось. І от буквально п'ятого жовтня минулого року Верховний суд прийняв, ну, взагалі, тут, до речі, ну, було прийнято взагалі інше рішення на противагу тим попереднім, що все-таки, якщо у спорах залучається фермерське господарство, навіть якщо воно там якесь інше, якому було передано в суборенду, і особа фактично ще не створила іншого на підставі тих земель, які повторно були отримані, все-таки, що такі спори потрібно розглядати в порядку господарського судочинства. Ну, це така позиція була зовсім неочікувана і, звичайно, вона, ну, по суті, Велика Палата відступила від всіх тих попередніх, які тривалий час були такі сталі позиції, що все-таки, якщо фізична особа ще не створила, то це цивільне судочинство. І в цій справі також цікавою, ну, цікавою є саме е, окрема думка е, судді, який був у складі, і він також висловився, що все-таки, ну, напевно, раціональнішою, і я в цій мірі теж згодна, що раціональнішою буде позиція, що все-таки, якщо особа не створила нове фермерське господарство, по суті, коли створюється фермерське господарство, права і обов'язки за землею переходять саме новоствореному господарству, і тоді вже воно бере участь у справах, що стосуються там цих земельних ділянок. Тобто окрема думка теж доволі цікава, якщо хтось цікавиться цією тематикою і працює з фермерським господарством, можливо, тобто теж раджу поч- почитати і, ну, дійсно щось корисне можна отримати.